Скажені будні. Ветеринарні клініки Києва провакцинують 12 тисяч тварин проти сказу, як домашніх, так і безпритульних. Адже за останні 10 днів зафіксовано 4 випадки зараження людей. Такого в Києві не було останні 20 років.
В зв'язку з тим, що так халатно наші люди відносилися до вакцинації проти сказу, у нас і виявилася ця ситуація в країні. А зараз? Активніше. Ну, раз в 10 активніше. Тобто, якщо ми всіх просили і що робіть щеплення, робіть щеплення, то зараз люди йдуть самі.
Вакцинувати тварин проти сказу треба лише раз на рік. У ветклініках цю процедуру оплачує держава.
Потративши певну частку коштів, вона потім економить на тому, що не проводиться таке лікування, як кажуть, серед людей. Людина непрацездатна, займає койко-місце. Тобто, якщо порахувати ті збитки при покусах собак, перемножити, то дійсно це виходить величезні, як кажуть, цифри, це мільйони коштів.
Ветеринари переконані, на загрозливу ситуацію зі сказом вплинуло неконтрольоване збільшення кількості безпритульних тварин. За неофіційними даними, лише в Києві їх майже 100 тисяч.
Певні категорії тварин проявляють агресію, в них є слюнотеча, в них є якісь клонічні судороги, судоми, параліч нижньої щелепи. Деякі взагалі не проявляють агресію, а навпаки лащаться.
Захисники тварин не вірять ветеринарам і стверджують, сказ – привід для знищення тварин. Мовляв, через Євро-2012 міста, що приймають чемпіонат, зачищають від безпритульних собак.
Не нужно им платить теперь за стерилизацию животных, для постройки каких-либо приютов. Это просто они сделают и всех зачистят 1-2 месяца, потом просто скажут, что у нас уже бешенства нет, всё локализовано, и можно принимать гостей.
Власники домашніх улюбленців підтримують загальну вакцинацію тварин, адже вакцина не лише врятує улюбленця, але й захистить господаря.
У меня в институте есть собачки две бездомные, и мы принципиально взяли их и привили, и стерилизовали. Так что если вот у вас даже во дворе где-то живет, это совсем не проблема взять эту собачку и привить. Как бы вот мы постоянно прививаемся, нам уже 12 лет, как бы, и чувствуем себя в безопасности.
Зауважимо, останній трагічний випадок на Черкащині. Скажена собака покусала 14-річну дівчинку. Захищаючи доньку, батько вбив оскаженілу тварину. Експертиза вже підтвердила, собака була хвора на сказ.